Вітаю, колеги! Сьогодні ми з вами детальніше поговоримо про програму Canva. Тема сьогоднішнього нашого заняття – основи роботи в програмі Canva. Вступ до програми, налаштування основних параметрів, інтерфейс та навігація. Що таке програма Canva і чому вона корисна? Це дуже потужний інструмент для створення графічного контенту, який здобув величезну популярність серед освітян і не тільки, а й серед маркетологів, дизайнерів, бізнесменів у всьому світі. Ця онлайн-платформа пропонує велику кількість інструментів та ресурсів для швидкого і ефективного створення зображень для соціальних медіа, блогів, презентацій, логотипів, інфографіки та багато іншого. Чому ж програма є незамінним інструментом? Тому що вона дуже проста у використанні, має інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. Це дозволяє багатьом людям, які навіть не знають повністю цю програму, дуже швидко навчитися і створити будь-які дизайни або презентації. Ця програма має безліч шаблонів. Вона використовує і пропонує великий-великий вибір уже готових шаблонів для різних типів контенту. Я вам пізніше трошечки покажу їх. Гнучкість і налаштування. Програма дозволяє користувачам вносити власні зміни в шаблони, змінювати кольори, шрифти, додавати власні зображення та текст, навіть користуватися штучним інтелектом, але це вже в про-версії. Інтеграція з соціальними медіа. Мається на увазі те, що Canva має можливість безпосередньо публікувати створений контент одразу ж із програми в соціальні мережі. Не треба завантажувати на комп'ютер, а можна одразу ділитися в соціальних мережах інформацією, всім тим, що ви зробили в цій програмі. Короткий історичний нарис про походження та розвиток Canva. Я зараз опущу цей момент. Цю презентацію я вам скинула в телеграм-канал, будь ласка, ознайомтеся самостійно. Інтерфейс та основні функції програми. Canva пропонує користувачам інтуїтивно зрозумілий та дуже простий у використанні інтерфейс. Це робить процес створення візуального контенту легким та приємним. Ось основні елементи і функції, які знайдете ви в Canva. Це шаблони. Canva має дуже велику кількість шаблонів. Зараз я вам покажу їх.
Перейду на головну сторіночку. Ось кнопочка «Шаблони». Уже готові шаблони, вони дуже-дуже гарні і різноманітні і для презентацій, і для дошок, і для документів, і для аркушів завдань, будь-для чого. І розділи для бізнесу, будь-які дуже-дуже-дуже цікаві і гарні. Для вчителів, для маркетологів, для оформлення документів. Ось готові шаблони, які ми можемо обрати і просто замінити текст та картинки на свій власний. Шаблони презентацій, дуже їх багато, і для освітян, і для економістів, дизайнерів, для будь-кого. Теж можна створити свій власний з нуля або використати той, який нам пропонує програма. Дошки, шаблони дошок, будь-яких, із стікерами, із малюнками, з таблицями, дуже багато. Візитні картки. Так, флаєри, ну, та багато іншого. Так. Інструменти дизайну. До інструментів дизайну ми відносимо текстові блоки, форми, лінії, іконки, фільтри, ефекти, фонові зображення. Ми можемо зайти в дизайн, кнопочка зліва є дизайн, і обрати шаблон. Можна ввести в пошуковий рядочок. Ну, наприклад, троянди або рожеві квіти. Шаблон буде з квітами. Шаблон буде ось з квітами. Можна обрати стиль. Ну, тут не підтримує. Так. Елементи. Ми можемо обрати фон, наприклад, фон лавандовий. Пропонує нам програма дуже багато і в графіці, і в фотографіях, і в відео, рамочки різноманітні. Можна обрати в елементах, написати лінії, ну, наприклад, зігнуті лінії.
Так, лінії, лінії, зігнуті. Ось нам запропонує програма будь-які лінії на вибір, які ви захочете. І графіка, і фотографії будуть з різноманітними лініями. Відео будуть різноманітні лінії на ваш вибір. Так. Ми можемо обрати анімацію. Подивіться на презентацію. Ось така може бути анімація, або ж просто як презентація без анімації, без нічого. Так, далі. Зображення та ресурси. Платформа має велику бібліотеку зображень, іконок, фотографій, векторних графіків та дуже-дуже багато всього. Крім того, ви можете завантажити свої дані. Тут є кнопочка «Передані». Натискаєте на «Передані», «Передати файли», натискаєте на кнопочку «Файли» і обираєте якийсь саме елемент з вашого комп'ютера чи з вашого телефону ви можете завантажити в програму та також далі використовувати. Можете вводити тексти, текстовий редактор для заголовків, для підзаголовків, для основних текстів. Далі ми будемо детальніше з текстами працювати, буде окреме відео. Можна змінювати, наприклад, ось подивіться, шрифт, можна змінювати розмір шрифта, можна змінювати колір, жирний, похилий, підкреслений, вирівнювання по краю, вирівнювання посередині. Також міжрядкові інтервали можна обирати будь-які, ефекти для тексту можна обирати будь-які. Це ми пізніше розглянемо на інших відео. Зараз я повернусь. Стрілочка так само, як в Microsoft Word, є стрілочка, якою можна повернутися і виправити всі ваші неточності. Анімація. Недавно Canva ввела функцію анімації, що дозволяє створювати анімований контент для соціальних медіа. Ось кнопочка є «Анімація». Можна використовувати і з текстом, і з відео, з будь-чим. Для цього буде далі детальніше окреме відео.
Так. Далі у нас співпраця. Канва надає можливості робити спільні проекти та редагувати їх разом із колегами, що робить співпрацю більш ефективною. Тобто ви можете користуватися не самостійно, можете підключати до канви як до класу і дітей, і своїх колег, і працювати разом з ними. І що, повторюся, ще одне, що цікаве в цій програмі, це інтеграція з соціальними медіа. Після створення будь-якого контенту, чи то відео, чи то графіки, чи то презентації, будь-чого, ви можете безпосередньо публікувати його в різних соціальних мережах. Створили відео в канві, опублікували одразу або в Instagram, або в Facebook, будь-куди, куди ви захочете. Канва постійно розвивається та оновлюється, додаючи нові функції та інструменти, щоб задовольнити потреби користувачів у сучасному дизайні. Дякую, колеги, за увагу. Це перше ознайомлювальне вступне відео. До зустрічі!